Всім привіт! Це наступне відео з моєї сушки. Як я нагадую вам, я взяв десять тижнів, і за десять тижнів я хочу постаратись зробити максимально круту форму в своєму житті. В принципі, це я роблю кожного року, колись виходить краще, колись виходить гірше. Минулому року, минулому році я не сильно для вас це знімав, тому що я там почав, але відео виходили рідко, тобто ви не змогли насолодитися або просто подивитися тим результатом, який я зроблю. Тобто я просто зробив фотосесії. Фото ви можете глянути з минулого року у мене в Instagram, посилання буде під відео. Повертаємось. А це у нас така, можна сказати, шоу, сушка за десять тижнів. І на даному етапі я вам розкажу про шостий тиждень, тобто шість тижнів пройшло, покажу вам свою форму в кінці відео. І в мене залишиться сьомий, восьмий, дев'ятий і фінішній десятий тиждень. Я ще не знаю, фотосесію я буду робити і на дев'ятому, і на десятому, чи тільки на десятому. Поки що думаю. А також свій сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий тиждень я кожне тренування знімаю на відео, щоб можна було подивитись мою форму, як я роблю вправи. І якщо вам цікаві відео, які я знімаю зараз під час сушки на своїх тренуваннях, ви зможете це побачити в TikTok, Instagram чи Telegram, бо для Ютубу я знімаю не широкий формат, а вертикальний. А посилання на мої соцмережі будуть тут знизу під даним відео. Ось, що я хочу сказати, як пройшло шість тижнів. Чесно кажучи, цей шостий тиждень він якось не сильно відрізнявся від п'ятого, тому довго розказувати не буду. По самопочутті все ок, по тренуванням нічого не змінилось, по фармакології нічого не змінилось. По їжі я зменшив кількість крупи та, в принципі, перестав їсти творог чомусь. Вирішив, що все-таки не буду його їсти, поки що, поки сушка. Почну його їсти, робити там свої круті коктейлі з творога вже після сушки на наборі. Що ще хочу сказати стосовно цього шостого тижня. Ну, він якось пройшов, знаєте, так само, як і п'ятий. Тобто, нічого цікавого, ніяких там зривів, побічних дій. У мене було весілля. Єдине хочу сказати, не в мене було весілля, а я був на весіллі, і за шостий тиждень в мене було аж два читміла, тому що перший читміл був плановий, це я поїв на весіллі, а другий читміл був неплановий. Це мій, можна сказати, клієнт, товариш, запросив мене на відкриття свого ресторану в якості моделі. Нас з жінкою там пофоткали, ми зняли цілий день, багато їм не знімали контенту. Ну, не ми, а ес ем емники. Ми були просто в ролі моделей. Ну і, звичайно, нас накормили, напоїли, тобто На цьому тижні в мене були не один запланований читміл, як повинно бути, а цілих два. Але по формі все добре, тому що я, наприклад, можу дозволити собі на сушці з'їсти там шматок ковбаси, шматок сиру, тому що я слідкую за динамікою, слідкую за прогресом. І не розказував вам, до речі, згадав, дуже добре, що я це згадав, стосовно кардіо. Ви мене запитували в Instagram, також писали в TikTok, що там по сушці, що кардіо, чому я нічого не розказую. Я не розказую вам про кардіо, тому що я його не роблю. В цій сушці немає кардіо від слова нуль. Тобто його зовсім немає, реально нема кардіо. Чому так? Тому що для чого, якщо і так іде результат, а загалом після кардіо я стаю ще більш голодний, тому для чого його робити, щоб я себе погано почував. Ось. Так що сушка йде добре, все йде по плану. Ну, знаєте, я як завжди незадоволений формою, тому що мені кажеться, що я такий дрищ, і я тут знімаю відео. На відео реально я гірше виглядаю, ніж вживу. Тому що на відео, знаєте, великі качки, вони так виглядають ще більшими. А якщо ви там важите, як я, плюс-мінус дев'яносто кілограм, то відео робить вас меншим. Тому що я не знімаю відео там на широкий кут, щоб мене розтягувало або щось таке. Нічого такого, просто зараз оприділився з гарним світлом. Від цього друга софтбокса вже більш-менш краще знімаю. Але повірте, люди, які мене бачать вживу, тому що я зараз почав тренуватися в новому залі, кажуть, що вживу і на відео це дуже-дуже різні речі. Кажуть, що я там огромний. Ну, я типу не огромний, просто для звичайних людей вживу кажуть, що я виглядаю, ну, скажімо так, дуже добре. Стосовно цього тижня я зменшив вуглеводи. Я їв, виходить, двісті п'ятдесят грам крупи на день. Для мене це небагато, тобто вже було відчуття голоду, але ще й не критично, тому що на своїй першій сушці я опускався до ста грамів сушки, сушки, до ста грамів крупи. А починали ми сушку з чотириста п'ятдесяти грамів крупи. До речі, відео про всі мої сушки є на каналі, можете переглянути. Ну, вони просто російською. Тут уже як на ваш смак. Ось. А зараз стан стабільний, нічого критичного, нічого такого. Самопочуття нормальне, але іноді хочеться поїсти. От реально хочеться. Але це нормально, я на сушці. Треба вміти себе контролювати. Я там можу з'їсти трошки більше яблука, Трошки більше м'яса, але це нормально. Риби, яєць. І так, я їм жовтки, я можу з'їсти в день п'ять-шість яєць з жовтками, тому що я жирів не боюсь і неправильно боятись жирів навіть на сушці. Ну, можливо, якщо ви там готуєтесь хіба що на про-турнір, тоді так, тоді там вже йде жорсткий контроль. Але я на турнір не готуюсь, форма стає краще, я задоволений, тому, в принципі, я не роблю так, що жовтки викидаю. Це практика вісімдесятих, дев'яностих, а зараз двадцять третій. Це вже не потрібно робити, можна і без цього. Так що читміл у мене зараз плановий має бути один раз на тиждень. І останній мій читміл на дієті буде незабаром на восьмому тижні. Тобто на дев'ятому і десятому тижні читмілів не буде, він буде на восьмому в четвер. Тому що я хочу бути максимально пустий, а потім спробувати загрузитись до фотосесії відеозйомки. Ну і подивимося, яка форма у мене вийде вже на фінішному десятому тижні, а потім я зроблю для вас відео, де я порівнюю. Порівнюю десятий тиждень, так? І коли я тільки почав сушку, тому що все пізнається в порівнянні. Моя вага стосовно моєї ваги не сильно змінюється, тобто почав я сушку з ваги десь дев'яносто два дев'яносто три, а зараз вона, ну коли я більше поїм, там може бути дев'яносто два і п'ять, а коли менше, може бути дев'яносто з половиною. Я зважуюсь завжди, завжди зранку в залі, але я вже поїв. Тобто і я зважуюсь вже там в шортах, в футболці. Тому що в мене вдома немає напольних вагів, я не страдаю таким, що треба там зважуватися кожен ранок, нічого подібного. Ось, що ще можу сказати стосовно моєї сушки. Тренування проходить нормально, відчуваю, що втомлююсь. Та й в мене зараз взагалі дуже багато роботи. Багато роботи не так в залі, тому що в залі я працюю мало, я зараз нікого не беру на тренування, а саме онлайн роботи. І знаєш, буває таке, коли я приходжу з тренування, ну, тренування було важке, це, наприклад, була спина, груди або ноги, і хочеться просто впасти в ліжко і поспати. А потім ти дивишся, мені там треба розписати ще кілька планів, відповісти онлайн-клієнтам. Ну і, звісно, не забувайте, я знімаю відео для Ютубу, для Instagram, для свого Telegram-каналу, для TikTok. І це постійні зйомки, написання сценаріїв і так далі. І дуже багато роботи. І на фоні ще сушки, на фоні невеликої кількості вуглеводів, я так втомлююсь, хочеться спати. Стосовно кардіо, хочу сказати, що я ходжу пішки в середньому кожен день від семи і іноді навіть до п'ятнадцяти кілометрів я ходжу пішки. Можливо, іноді не хочу, але до роботи, в магазин. В основному я ходжу пішки, заставляю себе.
Авто ще не придбав, авто я придбаю пізніше. От, напевно, коли придбаю авто, кардіо доведеться робити більше, тому що буду менше ходити пішки. Так що так, друзі, все добре, нічого такого ще пригадати цікавого не можу. Все по плану, рухаємось, не здаємось, дивимося, яка форма. Бачу, мені тут пишуть дуже багато хейту під моїми такими шортсами в Ютубі. Я якийсь час відписував, заїдався там з людьми, тому що бувають люди настільки відсталі, недоразвиті, навіть не розумію, чим вони думають, але це, напевно, моя тваринна поведінка. Потрібно не відписувати, ніяк не реагувати на всяких дурних людей, тому що ну, ну, вони винуваті, а не я. Але зараз уже я такий спокійно до цього ставлюсь, успокоюсь. Так що, в принципі, це все. Нагадую, що якщо ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, можете писати мені в Telegram, Instagram. За деталями розкажу, скільки коштує, що в це входить. Посилання буде під цим відео. А також, звичайно, підписуйтесь на мій TikTok та Instagram, тому що там виходять корисні відео, шорти з дуже корисною інформацією. Я впевнений, всім з вас це буде корисно. Дуже багато тем і відео виходять кожного дня. Тому посилання буде там, підписуйтесь. І, звичайно, якщо вам просто потрібна програма тренувань індивідуальна або харчування, ви також можете її в мене замовити. Для деталей пишіть також в Instagram, я там про все розкажу, покажу. На цьому, в принципі, сьогодні все. Сьогодні не тяну відео. Подивимось зараз мою форму і до нової зустрічі вже на сьомому тижні.